Зігрітися, випити теплого чаю, зарядити ґаджети та зв'язатися з рідними. У Львові розгортають пункти обігріву. Загалом таких має бути понад тисяча, кажуть у мерії.
Зважаючи на останні атаки наших ворогів, росіян, зокрема по нашому місту, ви знаєте, що велика кількість критичної інфраструктури є під загрозою. І для того, аби бути готовими до різних сценаріїв, нам важливо, щоб в місті працювали, функціонували на різні випадки локації.
Одна з таких на Сихові у культурному осередку на Довженка, де одночасно можуть перебувати сто п'ятдесят осіб. Тут є три генератори, металева пічка, теплова гармата на дизелі та речі першої необхідності. Відтак, у випадку блекауту, проблем з опаленням чи зв'язком, жителі Львова зможуть зігрітися тут.
Люди, які приходять з дітьми, можуть підніматися в, на другий поверх, де працює ЮНІСЕФ «Точка спільно». Разом з дітьми обладнана дитяча зона. Третя зона, яка власне в нас обладнана, це також є грантовий проект вже від ЮСЕЙДу. Це є молодіжний центр, де працює коворкінг.
Окрім того, тут завершується ремонт ще одного укриття площею в понад сто квадратних метрів.
Тут опалення буде альтернативне також, котел і підігрів підлоги, електрика в звичайний час. В гірший час, коли, відповідно, немає електропостачання, сюди будуть під'єднані генератори.
Перші вісімнадцять пунктів обігріву уже діють. Дізнатися час та умови, за якими вони працюють, можна на гарячій лінії міста за номером п'ятнадцять вісімдесят. Загалом же через ракетні обстріли росіян енергетичної інфраструктури України усі готуються до надскладної зими. У мерії напрацювали план. Три протоколи, себто стадія реагування на критичну ситуацію. Пункти обігріву – це перший крок. Якщо ситуація у місті погіршиться і електроенергії не буде більше двадцяти чотирьох годин, у місті запустять другу хвилю.
За протоколом у нас розгортається більше ніж сто сімдесят два пункти обігріву. Мова йде про розгортання таких центрів в наших закладах культури, закладах освіти, в наших інших комунальних установах. Освіта при таких умовах перестає функціонувати і фактично ми переходимо на інший режим роботи.
А у третьому протоколі йдеться про ті пункти, які облаштували містяни у своїх помешканнях. Таких будинків, у яких жителі встановили буржуйки, за даними мерії, наразі налічується сімсот тридцять три. Давид Берішвілі, Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.